Диференціація звуків Х, Г. Давайте з вами трішки попрацюємо. Послухайте і назвіть приголосні, які ви чуєте на початку цих слів. Хата, хутір, хор, характер, хитра, хокей,
На початку цих слів чуємо звук Х.
газета, гнат, гуска, гніздо, герой.
На початку з цих слів чуємо звук Г.
Тепер послухайте і назвіть приголосний звук, який ви чуєте у кінці цих слів. Горох, штрих, пастух, кожух, льох,
В кінці цих слів чуємо звук Х.
біг, пиріг, луг, сніг, барліг, плуг.
В кінці цих слів чуємо звук Г.
Тепер послухайте слова та визначте в них місце звука Х. Хвалити,
Звук Х стоїть на початку слова.
колихати,
Звук Х стоїть всередині слова.
ходити,
Звук Х стоїть на початку слова.
сміх.
Звук Х стоїть наприкінці слова.
Тепер послухайте слова та визначте в них місце звука Г. Галя,
Звук Г стоїть на початку слова.
рига,
Звук Г стоїть посередині слова.
ріг.
Звук Г стоїть наприкінці слова.
Молодці!